Ніяк й тоді я подругу зрозуміти не могла, як від такого чоловіка можна піти, бо набрид. Я он так живу, що й похвалитися нема чим, але ж живу, бо вже стільки разом, а тут наче гець, який її вкусив. Насті виповнилося п'ятдесят три роки, і вона вирішила, що хоче жити сама. Щоб ніхто не просто не говорив, а поруч і не дихав, щоб прийти в порожню квартиру і хоч лежати, хоч на голові ходити. Набридло. Я тільки й дивувалася, але раз людина так задумала, то що вже поробиш? Ми не часто зустрічалися, раз чи двічі в місяць або раз у два місяці, як вже вийде, але часто зідзвонювалися. Я була рада, що у Насті все добре. Її голос був щасливим, а виглядала вона теж добре. «А тобі розлучення пішло на користь», – сказала я їй. «Почуваюся просто чудово, хоч і не скажу, що моє заміжжя було нелегким. Ні, Павло сам готував їсти, прання закидав і голови мені ніколи не морочив. Але я вже дійшла до того, що мене навіть його голос починав дратувати. То навіщо далі так бути?» Діти їхні це сприйняли нормально, тим більше, що батьки зберегли нормальні стосунки, і Павло залишив дружині все, а сам пішов тільки з сумками до батьків. Звичайно, що свекри були невдоволені, але то вже таке. Не пригадую, скільки вже часу пройшло, як мені Настя телефонує. «Віро, уявляєш, у Павла хтось є». «Що?» «У Павла є якась жінка. Бачила їх у місті, попід руку йшли такі щасливі». «Це ж добре?» – спитала її я. «Та, звичайно, я рада за нього, аж на душі легше стало», – запевнила вона мене. А далі щось таке почалося, що я не можу собі те пояснити. Я до неї прийду, а вона все в розмовах з Павлом. То їй треба допомогти, те поправити, це забрати. Дивлюся, а вона й зачіску змінила, фарбується, наче юнка в такі кольори. Слухай, я таку процедуру нову спробувала, наче на світ народилася. Весь час мені радить вона то один салон, то другий. А ще кожна розмова навколо Павла крутиться. Мовляв, він вже подався, а вона он як гарно виглядає, і вона не проти, аби він вернувся. Та я сама, Віро, людина, що я його з нашої хати попросила, але ж він на неї заробляв, то його частка тут є, то хай живе. А то він по молодицях поки походить, а далі що? Я ж йому кажу, аби вертався, бо вже чоловік не молодий, потребує піклування, а ті лише гроші його треба. Я вже дітям все розказала, щоби батька теж на шлях правильний навели. Додому, досить, походив і хай вертається, адже він вже й дідусь.
Я тільки очима кліпаю. А якось зустріла Павла і на власні очі переконалася, що він помолодів, очі сяють, привітався, не тримає на мене ока, та й чого тримати, я Настю відговорювала від такого вчинку. Почали зі стандартного, що та як, а далі він і розговорився. Настя мене назад кличе, а я й не хочу, мені з Любою добре, спокійно, наче не лише я інший, але й життя моє геть інше, краще, розумієш? А з Настею все якось було не так, все я їй не міг вгодити, все було не так сказане і зроблене, а моя Люба геть інша. І така гордість була в його словах, що я зрозуміла. У моєї подруги нема шансів його вернути, як би вона не молодилася і чепурилася та онуків залучала. Проте мене турбує інше питання – чи казати їй, що у неї нема шансів з Павлом, щоб жінка в літах вже й не старалася, чи хай все йде, як йде, то не моє діло. Щоб ви порадили. Підпишись, підтримай українськомовний контент.